Маршрут №1, місто Буча, сервісний центр 3247. Друзі, вітаю вас на каналі. Давно не бачились на маршрутах. Часто ви писали в коментарях «Зніми Бучу». І ось я знімаю ці екзаменаційні маршрути для отримання посвідчення водія. Друзі, ну для того, щоб скласти іспит, ви знаєте, треба зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, якщо у вас механіка. Запускаємо двигун, налаштовуємо сидіння, дзеркала, кермо, обов'язково пристебуємося. Пересвідчили, що нема червоних лампочок на приборній панелі. Потім витискаємо щеплення, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо лівий поворот і починаємо рух. Ось сервісний центр, ви бачите, зараз стоять автомобілі зліва, ось за конусами, звідти ви будете виїжджати з цієї території. Так, тут у нас навчальний автомобіль зараз виїжджає. І їдемо. Тримаємось правої сторони. Попереду у нас пішохідний перехід. Якщо є люди, звісно, надаємо їм перевагу. Об'їхали припаркований автомобіль, правий показчик повороту вмикнули, перелаштувались правіше. Вмикаємо лівий показчик повороту згідно нашого маршруту. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, він вигрів, але в принципі читається. І дивимось наліво, направо, нікого немає. І повертаємо у праву полосу, не наїжджаючи на суцільну лінію. У нас червоний сигнал світлофору. Но так як зелена стрілка, ми можемо продовжувати рух, надавши перевагу всім учасникам дорожнього руху, а також пішоходам, якщо вони будуть. І займаємо праву полосу. Віддячити за мою роботу ви можете у закріпленому коментарі, є номер карти, будь ласка, хто хоче подякувати, буду вам вдячний. Тримаємось правої полоси.
Зразу хочу попередити. Сьогодні неділя. Так як ви дуже просили дуже довго зняти ці маршрути. Цей світлофор, до речі, він останнім часом не працює. Вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо, закінчується смуга. Дивимося ліве дзеркало, повертаємо голову, щоб інструктор бачив, інспектор бачив, верніше, що ви подивились. Тільки що був знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. І рухаємося прямо. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, бачимо справа. Попереду у нас світлофор. Зелений сигнал світлофору. Проїжджаємо перехрестя. Тому, друзі, дивіться, сьогодні неділя. Плюс в тому, що ви побачите цей відос скоріше, того, що нема автомобілів, він буде не затягнутий, але, звісно, автомобілів буде більше на дорозі, тому враховуйте це. Але все одно знаки ви побачите. Також тільки що був знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Зупиняємось. Якщо ми були першим автомобілем перед стоп-лінією згідно правил дорожнього руху, бачимо знак головної дороги. Але так як у нас світлофор працює, тому ми керуємося сигналами світлофору. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля попереду, задні колеса. І продовжуємо рух. У нас з'явилась полоса, вмикаємо правий показчик повороту. Рухаємося. Зупиняється маршрутка. Вона заїжджає в свій кармашик. Нагадаю, що в населеному пункті, якщо б маршрутка виїжджала, то треба б їй надати було перевагу. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало. Рухаємося далі. Я заздалегідь прилаштувався. Можна було б трохи пізніше, ну, але там багато автомобілів було. Проїхали пішохідний перехід і вмикаємо лівий показчик повороту. Зараз ми будемо повертати ліворуч.
Тут також на цьому перехресті у нас є знаки пріоритету, головна дорога, дати дорогу, якщо з інших напрямків їхати, зліва, справа. Але світлофор працює, тому ми їдемо саме по світлофору. Повертаємо ліворуч. При цьому ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються прямо. При цьому ми не наїжджаємо, бачите, на оці суцільні смуги. І рухаємося прямо. Також, бачите, у нас є зліва суцільна смуга, справа. На неї наїжджати, на них наїжджати не треба. Пішохідний перехід. Якщо є пішоходи, вже підійшли, то обов'язково зупиняйтесь. Ще один пішохідний перехід. Відповідний знак, знак головної дороги 2.3. Ще один знак пішохідний перехід 5.38.1. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом. По правилах дорожнього руху ми зараз будемо їхати по колу на третій з'їзд. По правилам нам не потрібно вмикати лівий показчик повороту, але заздалегідь, зазвичай, верніш, водії вмикають, і я на цей раз також вмикну, бо так буде зручніше. Я вчора тут їхав, коли також водій там не вмикав з іншого напрямку, було незручно. Тому лівий показчик повороту, але правила дорожнього руху це у нас не вимагають. А ось з'їхати я вже зараз переключив на правий показчик повороту. Тут же треба, звісно, вмикати правий показчик повороту. Знову у нас перехрестя з круговим рухом, відповідний знак стоїть про круговий рух, знак дати дорогу. По колу у нас головна дорога, також я тут вмикну лівий показчик повороту, але це робити не обов'язково. А ось тут вже обов'язково вмикати правий показчик повороту, коли ми з'їжджаємо. Пішохідний перехід. Продовжуємо рух. Зараз дуже багато цих зробили кругових рухів. Це підвищує безпеку. Але є така штука, коли вони досить маленькі, то водії не завжди вмикають, я б сказав, майже завжди не вмикають правий показчик повороту, коли вони з'їжджають з перехрестя з круговим руху. Бачимо, ось у нас також їде навчальний автомобіль. Це у нас маршрут номер 1, сервісний центр 3247. І ми рухаємося. Дозволена швидкість по місту у нас 50 км на годину.
Пішохідний перехід один, інший. Перехрестя, тут у нас головна дорога, але можна трохи знизити швидкість. Тут у нас скрізь є розмітка, досить гарно читається, але є такі стислі десь моменти, що треба бути уважним. Перехрестя з круговим рухом. Ну, я також тут вмикну лівий показчик повороту. Їдемо на другий з'їзд, надаємо перевагу іншим, ну, хто буде зліва їхати. Тут ми з'їжджаємо, вже я зараз перемикаю на правий показчик повороту і з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Попереду у нас пішохідні переходи. Дорога змінює свій напрямок, тому тут вмикати показчики повороту не потрібно. Поліцейський лежачий. Тут у нас припарковані автомобілі, вони закінчуються. Правий показчик повороту, обов'язково дивимося в праве зеркало, бо може хтось з велосипедистів підлізти. І займаємо праву полосу. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зараз ми будемо їхати прямо. І, відповідно, нам треба зайняти цю смугу. Ось бачите, нам сигналять. Але в житті, ну що ти сигнали щось? Я ж нічого не порушую по факту. Але в житті так ніколи не робіть. Коли отримаєте права, хорошо. Навіть водій ще під'їхав, мені сказав, але <laughs> чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, ось водій не витримав і поїхав. Тут досить довгий по часу, треба довго чекати дозволяючий сигнал світлофору, якщо він тільки перемкнувся. Відволік мене водій своїм різким стартом, і я не побачив дозволяючий сигнал світлофору, тому водій позаду мені посигналив. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід.
Рекомендована швидкість 20 км на годину. Ну, краще з такою десь швидкістю їхати. Нагадаю, що не обов'язково саме зі швидкістю 20 км на годину їхати, можна трохи більше, 30. Але це саме знак рекомендованої швидкості. Проїжджаємо оцей заїзд у двір і за ним вмикаємо правий показчик повороту, щоб не вводити інших учасників дорожнього руху в оману. І повертаємо праворуч. Тут вже у нас дорога трохи така попростіше. Пішохідний перехід, знак головної дороги. Знову бачимо рекомендована швидкість 20 км на годину. Лежачий поліцейський, він тут не досить новий відносно, не укатаний, тому особисто я перемикаюсь на другу передачу. Вмикаємо лівий показчик повороту. Виїжджаємо на середину перехрестя, надаємо перевагу автомобілям, якщо б їхали прямо у зустрічному напрямку, і повертаємо ліворуч. Тут у нас досить вузька дорога. Бачимо такий у нас знак стоп. Займаємо праве положення, зупиняємось, повну зупинку робимо і тільки потім вже висовуємося. Бачимо, що тут дійсно таки досить закрите перехрестя. І продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті нам також треба надати перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Бачимо знак 2.1, але, як на мене, тут краще б стояв би знак 2.2, саме стоп. Тому що тут все одно треба, бачите, тут трансформаторна будка якась, тут забор, і що, і як оце тут. Тут по-любому якби знак стоп треба. Надаємо перевагу автомобілю, який Хотів мене пустити, але бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, об'їжджаємо. Отакі у нас лежачі поліцейські з асфальту, напрягаючи. І з правим показчиком повороту повертаємося у праве положення. Ще один поліцейський. Будьте, друзі, обережні, коли виїжджаєте з дворів, там, де тротуари, бо зараз на самокатах дуже часто їздять з порушенням, літають, і краще бути вкрай обережним. Ще поліцейський. Також я вам раджу, якщо тільки ви отримаєте права, не слухати краще музику за кермом деякий час. А на перехресті навіть з досвідом краще зменшувати звук чи вимикати, бо може їхати автомобілі зі спецсигналами, там швидка чи поліція. Повертаємо праворуч, нема у нас автомобілів. Якщо були б, надаємо перевагу їм. І продовжуємо рух прямо. Інформаційний знак автозаправної станції. На іспиті він нас, в принципі, не цікавить. Бачимо попереду пішохід, але він вже покидає проїзну частину. Це у нас такий чисто кармашик для заїзду тут на сусідню вулицю, тому ми не перелаштовуємось праворуч. Якби то була полоса додаткова з'явилася, то б, звісно, ми б, вмикнувши правий поворот, перелаштувались би. І рухаємося прямо. Поки що у нас знаків ніяких немає. Знак головної дороги. Рухаємось прямо. І зараз ми під'їжджаємо до сервісного центру, де розпочинали рух. Вмикаємо лівий поворот.
Не наїжджаємо на ось цю суцільну лінію і повертаємо до сервісного центру, займаємо праве положення. Бачимо, у нас тут знак тупік. І потім з лівим показчиком повороту заїжджаємо до сервісного центру. Я буду їхати прямо. І там вже згідно інструкцій зупиняємось, закінчуємо іспит. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у нових відео. І дивіться також інші маршрути на каналі. 6 маршрутів по Бучі, сервісний центр 3247. Бажаю всім вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах.